Усіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у випуску український гравець вирішив симулювати виклик в збірну України. Шахтар готує черговий дивний трансфер. Український наставник залишає свою команду. Сергій Ребров остаточно зробив свій вибір. Ну а перш ніж розпочати випуск, не забудьте поставити свою вподобайку цьому відео. Так ми будемо просувати україномовний контент на Ютубі разом. Розпочинаємо з сенсаційної новини. Український воротар Реалу Андрій Лунін вирішив симулювати виклик в збірну України. Про це заявляє іспанське видання Edat News. Прес-служба УАФ повідомила, що голкіпер Андрій Лунін захворів на вірусну інфекцію, тому Андрій не зможе допомогти збірній Україні у жовтневих матчах Ліги націй. Однак, за інформацією іспанського порталу Edat News, Лунін може бути відсутній у заявці збірної через інші причини. Видання припускає, що Лунін сам відмовився їхати у збірну і вирішив сконцентруватися на мадридському Реалі. Андрій хоче довести Анчелотті, що готовий боротися за місце у старті з Тібо Куртуа і що клуб для нього на першому місці. Аналізуючи це рішення Луніна, важливо розуміти, що з одного боку збірна України повинна залишатися пріоритетом для кожного гравця, незалежно від статусу турніру. Ліга націй – це все одно міжнародний турнір, де представляти свою країну – велика честь і відповідальність. Навіть при наявності основного воротаря збірної Трубіна, конкуренція на цій позиції необхідна для розвитку команди. Однак, з іншого боку, враховуючи ситуацію в Реалі, можна зрозуміти, чому Лунін вирішив залишитися в клубі, щоб зміцнити свою роль. Клубний футбол зараз може бути критичним для його кар'єри, і кожен шанс в основному складі такого великого клубу, як Реал, рідкісний та цінний. Тим не менш, цей вибір вказує на складний баланс між особистими амбіціями та відданістю національній збірній. Підсумовуючи, Україна повинна бути важливою складовою для кожного гравця, але рішення Луніна можна зрозуміти з огляду на обставини в Реалі. Тому ми вважаємо, що в цій ситуації можна виправдати Луніна та дозволити йому сконцентруватися на клубі, а в нас класних голкіперів і так вистачає. Михайло Мудрик може перейти в англійський Ліверпуль. двадцятичотирирічний вінгер Челсі Михайло Мудрик може залишити лондонську команду уже в зимове трансферне вікно. За інформацією видання Фітчес, до вінгера почав виявляти активний інтерес англійський Ліверпуль. Боси червоних вважають, що українець зможе себе по-новому проявити під керівництвом Арне Слота і бачать у Мудрику великий потенціал. Ліверпуль готовий запропонувати Челсі за українця тридцять п'ять мільйонів євро плюс бонуси, з урахуванням яких загальна трансферна вартість Мудрика може дійти до п'ятдесяти мільйонів. Окрім того, в кінці сезону лідер команди Мохамед Салах може покинути клуб, адже в нього завершиться контракт. І зараз Ліверпуль шукає нову зірку, яка зможе в майбутньому замінити єгиптянина. Можливий перехід Михайла Мудрика до Ліверпуля може стати важливим кроком для його кар'єри, відкривши нові перспективи для розвитку та успіху, схожі на ті, що колись були з Мохамедом Салахом. Як відомо, Салах не зміг повністю розкрити свій потенціал у Челсі, проте після переходу до Ліверпуля він перетворився на одного з найкращих гравців світу.
Мудрик, якому не вдалося закріпитися в основному складі Челсі, може опинитися в схожій ситуації. Головною проблемою для Михайла у Челсі стало те, що клуб переживає перехідний період з великою ротацією складу, що не дозволило йому повністю адаптуватися та показати свої найкращі якості. Окрім того, і стомільйонний цінник також психологічно негативно сказався на Мудрику. Проте перехід до Ліверпуля, де новий наставник червоних Арне Слот славиться своїм вмінням розкривати гравців і розвивати їх потенціал, може стати для Мудрика шансом на нове футбольне життя. Мудрик має всі необхідні фізичні та технічні дані, щоб вписатися в атакувальний стиль гри Ліверпуля. Швидкісна гра на флангах, високий пресинг і динамічні контратаки. Якщо йому вдасться адаптуватися до системи Слота, то ми можемо побачити Михайла на тому рівні, на якому він колись був у Шахтарі. Легенда світового футболу Андрес Іньєста оголосив про завершення кар'єри. Колишній півзахисник Барселони та збірної Іспанії Андрес Іньєста завершив ігрову кар'єру. Про це він оголосив у своїх соцмережах. Більшу частину своєї кар'єри Андрес провів у Барселоні, де зіграв сімсот двадцять три матчі включно з резервною командою. Також Андрес провів сто тридцять чотири матчі за японський Віссел Кобе. Останнім клубом сорокарічного Іньєсти був Емірейтс з чемпіонату Еміратів. У складі збірної Іспанії він двічі ставав чемпіоном Європи, ставав чемпіоном світу, а з Барселоною взагалі виграв тридцять два трофеї, зокрема дев'ять перемог у чемпіонаті Іспанії та чотири у Лізі чемпіонів. Андрес Іньєста, безперечно, є одним із найкращих гравців в історії футболу. Його здатність контролювати гру в півзахисті зробила його ключовим гравцем як для Барселони, так і для збірної Іспанії. Іньєста не лише допомагав розвивати атаки, але й був тією людиною, яка спонукала всіх на полі до вищого рівня гри. Його партнерство з Мессі та Хаві стало легендарним. Це тріо наводило жах на команди по всьому світу, демонструючи найвищий рівень техніки та взаємодії. Багато експертів стверджують, що без Іньєсти Мессі не досяг би таких висот, адже сам Андрес створював безліч моментів і був мозковитим центром команди. Його найпам'ятніший момент – це, звичайно, гол у фіналі чемпіонату світу дві тисячі десятого року проти Нідерландів, який приніс Іспанії їхній перший титул чемпіонів світу. Цей гол став втіленням величі Іньєсти, який міг вирішити долю гри в найважливіший момент. Хоча Іньєста не виграв жодного золотого м'яча, багато хто вважає, що він заслуговував хоча б на один за його внесок у футбол і неймовірну стабільність на найвищому рівні. Його творчість на полі, футбольний інтелект і неймовірна техніка зробили його унікальним гравцем, якого пам'ятатимуть поколіннями. Шахтар зацікавився двадцятирічним саудівським центрхавом Железнічара Аль-Джабером. Відзначається, що український клуб готовий заплатити відповідну компенсацію за футболіста з чемпіонату Боснії та Герцеговини, а у гравця будуть усі умови для розвитку. Очікується, що Шахтар зробить офіційну пропозицію щодо переходу двадцятирічного саудівця. Відзначимо, що Аль-Джабер виступає за Железнічар з літа дві тисячі двадцять третього року. На його рахунку три голи в двадцяти чотирьох матчах за клуб. Також в активі футболіста виступив в складі збірних Саудівської Аравії Ю двадцять та Ю дев'ятнадцять.
Останнім часом трансферна політика «Шахтаря» виглядає досить дивною. Грам, Тоїров, Мішорі, Лемкін, Кастільо – жоден з цих номінальних ноунеймів не закріпився в клубі. І окрім бразильців та, можливо, частково грузинів, ніхто не грає за команду. А тому незрозуміло, навіщо брати ще одного такого гравця. Знаючи особливо внутрішню кухню наших українських клубів, то ми не здивуємося, що на таких трансферах відбуваються певні відкати. Але все ж таки навряд чи це можна приписати такому клубу, як «Шахтар», який завжди славився своїм менеджментом. Тому ми думаємо, що «Шахтар» просто сподівається, що бодай один з цих ноунеймів вистрелить та гірники продадуть його за божевільні гроші. Але враховуючи, що гравці Саудівської Аравії ніколи не досягали великих успіхів у футболі, то Аль-Джаберу буде дуже важко виправити цю ситуацію та вийти на топ-рівень. Збірна України з футболу отримала величезні кадрові проблеми. Збірна України розпочала підготовку до двох домашніх матчів Ліги націй проти Грузії та Чехії. Через пошкодження не приїхали до збірної десять футболістів: Андрій Ярмоленко, Тарас Степаненко, Олександр Зінченко, Руслан Маліновський, Віктор Циганков, Віталій Миколенко, Андрій Лунін, Олександр Піхальонок, Володимир Бражко та Данило Сікан. Разом з тим, Сергій Ребров зробив вибір, хто їх замінить, та викликав до команди новачків, серед яких Іван Калюжний, Дмитро Криськів та Олександр Назаренко. Новина про епідемію травм у збірній України ставить Сергія Реброва перед критичним моментом. Травми зіркових гравців дають тренеру унікальний шанс продемонструвати, що проблема останніх поразок полягала не в ньому, а в нестачі конкуренції серед основних гравців. Тепер, коли основні лідери команди відсутні, наставник має можливість покластися на тих футболістів, які мало грали або взагалі не грали ніколи за збірною. Такі гравці, як Гуцуляк, Назаренко, Криськів, Михайличенко, можуть принесуть збірній нову енергію і мотивацію. Якщо ці гравці отримують шанс проявити себе в матчах проти Грузії та Чехії, це може стати для Реброва моментом істини. Він зможе довести, що поразки раніше були результатом неефективної гри зірок, які не відчували належної конкуренції. Якщо ж навіть оновлений склад не зможе досягти позитивного результату, тоді, без сумніву, питання про відставку Реброва буде абсолютно виправданим. Офіційно український наставник залишає свою команду. Роман Григорчук залишив посаду головного тренера Нефтчі, повідомляє офіційний сайт клубу. Вказано, що контракт розірвано за згодою сторін. Нагадаємо, п'ятдесятидвохрічний український спеціаліст був призначений двадцять шостого червня цього року. Зараз азербайджанська команда посідає дев'яте місце десяти команд у турнірній таблиці чемпіонату Азербайджану. Рішення про відставку Романа Григорчука з поста головного тренера Нефтчі виглядає абсолютно виправданим, з огляду на те, що команда наразі займає дев'яте місце з десяти команд у чемпіонаті Азербайджану. Для такого клубу, як Нефтчі, що має хороше фінансове забезпечення і високу планку очікувань по міркам Азербайджану, це, безумовно, є провалом. Григорчук, який колись успішно працював з одеським Чорноморцем, не зміг повторити свій успіх в Азербайджані, де на нього покладалися великі надії. Зараз українському тренеру, ймовірно, варто подумати про повернення на батьківщину. В українському футболі є кілька клубів, таких як ел ен зе чи Колос, які мають стабільне фінансове становище і потенціал для розвитку. Григорчук міг би скористатися цим шансом, щоб побудувати команду єврокубкового рівня, як це було з одеським Чорноморцем у сезоні дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять, коли одеський клуб демонстрував впевнену гру на міжнародній арені з Пе Ес Ве та Ліоном.
Враховуючи досвід Григорчука і вміння працювати з ресурсами, то він міг би стати тим, хто підніме один з українських клубів на новий рівень. Ну а наприкінці відео не забудьте поставити вашу вподобайку та підписатися на наш канал. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну!